Доброго дня, шановні колеги, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання уряду. Здоров'я кожної людини і усієї нації – це надзвичайна цінність. В умовах повномасштабної війни сфера медицини так само зіштовхнулася з великою кількістю викликів. Багато вже зроблено, але попереду ще багато роботи. За час війни ми відновили повністю або частково понад дев'ятсот п'ятдесят об'єктів медичних закладів. Ми забезпечуємо лікарні сучасним обладнанням. Тільки за минулий рік медичні заклади отримали понад сто тисяч одиниць сучасної техніки та медичних приладів. У сім разів збільшили кількість фахівців у сфері реабілітації. Створили понад тридцять центрів ментального здоров'я і доведемо їх кількість до двохсот. Замість МСЕК запустили систему оцінювання повсякденного функціонування людини, яку вже здійснюють понад півтори тисячі експертних команд. Почали доставляти ліки через мобільні аптеки та через Укрпошту. Особлива увага до прифронтових регіонів та віддалених селищ. Запустили програму безкоштовного зубопротезування та зуболікування для наших захисників та ветеранів. У дві тисячі двадцять п'ятому році бюджет програми медичних гарантій зросте на десять відсотків. Це демонструє, що попри всі виклики медицина є пріоритетом для нашого уряду не на словах. Серед завдань на дві тисячі двадцять п'ятий рік – долучення відомчих та спеціалізованих медичних закладів до програми медичних гарантій, реалізація п'ятнадцяти пріоритетних регіональних інвестиційних проєктів у медицині, розширення доступу до медичних послуг для ветеранів війни, розширення програми «Доступні ліки», створення понад трьохсот амбулаторних реабілітаційних просторів та багато іншого, відновлення Охматдиту, подальша розбудова системи якісних укриттів у лікарнях. Сьогодні ухвалюємо ключовий рамковий документ для нашої медицини – стратегію розвитку системи охорони здоров'я до дві тисячі тридцятого року, а також затверджуємо план її реалізації в найближчі три роки. Ставимо перед собою три стратегічні цілі. Перша – універсальний доступ громадян до медичних послуг. Для цього передбачили розширення ролі первинної ланки медичної допомоги та інтеграцію монопрофільних медзакладів до багатопрофільних лікарень. Посилимо систему реагування на загрози пандемій та війн, а також адаптуємо медицину до потреби ветеранів. Частиною змін буде також відбудова та модернізація лікарень. Друга стратегічна ціль – посилення міжсекторальної координації в управлінні медициною. Для цього плануємо зміцнити усі ланки управління, в тому числі МОЗ та ен ес зе у, Центр громадського здоров'я та інші. Будемо вдосконалювати систему фінансування та ефективно використання ресурсів. Створимо міжсекторальний координаційний механізм, адаптуємо Україну як майбутнього члена Євросоюзу до медичних стандартів Є С. Наша третя стратегічна ціль – розвиток людського капіталу та залучення інвестицій. Йдеться про кращу медичну освіту, зокрема за рахунок створення багатопрофільних лікарень при університетах та за рахунок інтеграції освітньої і наукової роботи.
Це також про запровадження сучасних технологій, таких як телемедицина, інструменти штучного інтелекту, розвиток трансплантології, біоінженерії. Ставимо за мету цифровізувати управління медициною, повністю відмовитись від паперу і перейти в цифру. Плануємо залучати інвестиції в медичну галузь, зокрема за рахунок долучення приватних лікарень до реалізації програми медичних гарантій. План виконання стратегії має чіткі індикатори, конкретні кроки, відповідальних. Наше завдання – збудувати одну з найкращих і, що не менш важливо, одну з найбільш доступних медичних систем світу. Сьогодні також ухвалюємо важливе рішення уряду у сфері енергетики. На час опалювального сезону держава забезпечила незмінність тарифу на електроенергію для населення на рівні чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат-годину. Також передбачили пільговий тариф дві гривні шістдесят чотири копійки людям, які використовують електроопалювальні установки. Сьогодні він стосується тих, хто споживає до двох тисяч кіловат-годин електроенергії на місяць. Проте є багато людей, які споживають більше цього ліміту і змушені платити за повним тарифом. Тому ухвалюємо постанову про диференціацію пільгового тарифу за рахунок механізму Пе Ес О. Тепер споживачі платитимуть за повним тарифом лише за ті обсяги електрики, які перевищують ліміт в дві тисячі кіловат-годин. Решту спожитої електроенергії оплатять за тарифом дві гривні шістдесят чотири копійки. Це рішення є частиною комплексної підтримки українців, яку ми запроваджуємо цієї зими і яка продовжиться після її завершення. Зокрема, десять з половиною мільярдів гривень фінансування вже надали фізичним особам та бізнесу для встановлення енергообладнання, яке робить кожну оселю і кожне підприємство більш автономним та енергостійким. Завдяки цьому фінансуванню в енергосистему буде додано чотириста сімдесят мегаватт потужності. вісім кома два мільйонів людей вже отримали допомогу в розмірі одна тисяча гривень за програмою «Зимова єПідтримка». Кількість заявок через Дію перевищила десять мільйонів. Такі цифри та результати цієї та інших програм зимової підтримки демонструють своєчасність та важливість цієї ініціативи. Будемо і надалі розширювати та вдосконалювати програми підтримки відповідно до наявних викликів. Дякую українським захисникам, які героїчно боронять нашу країну. Вдячний усім, хто підтримує армію в тилу, всім, хто рятує, лікує, навчає, створює нові виробництва. Разом ми сильні, разом ми переможемо і відбудуємо. Дякую за увагу. Слава Україні!